Так чи ні, від самого ранку голландці висловлюються із приводу угоди про асоціацію України і ЄС. З нами наживо Наталія Фібрік, яка стежить за перебігом референдуму. Наталю, вітаю. Чи активно голосували голландці і чи відомо вам, яких відповідей більше, так чи ні?
Вітаю, Наталю. Ну, не дуже сильно цікавить голландців наразі питання на референдумі. І голосують вони доволі мляво. І от за останніми даними, близько 17-ї години за місцевим часом в Роттердамі проголосувало 15,4 усіх жителів міста, які мають право голосу. В Амстердамі це було, наприклад, 13,7%. Спочатку навіть з'явилися сумніви, чи взагалі цей референдум набере потрібні 30% явки, оскільки це мінімум, щоб визнати цей референдум такий, що відбувся. Однак нідерландські політологи провели аналіз по 20 населених пунктах. За останніми даними, це було о 13-й годині, і вони дійшли висновку, що до вечора явка, напевно, становитиме 37%. Однак виборчі дільниці відкриті до 21-ї години за місцевим часом, а тому очікується, що пік виборчої активності буде після завершення робочого дня. Ну і що відверто здивувало, я сьогодні багато спілкувалася з виборцями на дільницях, переважно це було в Амстердамі. І от мушу сказати, що дуже багато з них були проукраїнськими. Можливо, це така ознака все ж таки Амстердама, міста дуже вільного і відкритого. Якщо говорити про провінційні місця в Нідерланді, то вони більш консервативні і особливо північ країни рішуче налаштована проти угоди. Тож за останніми опитуваннями близько 55% голландців, що прийдуть на референдум, можуть проголосувати проти угоди за різних причин.
Допомогти людям в Україні поміняти систему. Тут пройшла дуже серйозна кампанія проти, але це спрямовано більше проти Європейського Союзу і не проти України. Це неправильно.
I think Europe has to do a lot for itself to make
Я думаю, у Європи дуже багато своїх справ. Допомогти Україні вони можуть і без угоди.
Голосують і закликають голосувати за угоду представники нідерландського уряду. Так, зранку свій голос за угоду віддав глава уряду Марк Рютте.
Я голосую за асоціацію, бо вірю, що стабільні кордони Європи – це важливо. Йдеться не про вступ України до ЄС, як запевняють багато опонентів. Йдеться не про колективну оборону і навіть не про гроші. Мова про солідарність із країною, яка хоче розвиватися.
Закликав голосувати так і головний дипломат країни Берт Кундерс. Він проголосував по обіді в Амстердамі і закликав співгромадян не голосувати на цьому референдумі проти уряду чи проти Брюсселя, оскільки референдум не про це.
It's very important that the people vote yes today, because I think it's, first of all, important for the Ukraine.
Дуже важливо, щоб люди голосували сьогодні так. Це важливо для України. Більшість українців прихильно ставляться до асоціації.
A large majority of Ukrainians are in favor of this association agreement.
Це також дає можливість працювати над реформами, економічним зростанням і співпрацею у Європейському Союзі.
I think they see this as a possibility to work on reforms, on economic prosperity, on cooperation with the European Union.
Для голландців це важливо, бо нам потрібна стабільність у регіоні.
I think also.
Поспішають на виборчі дільниці і політики, які дуже активно агітували проти угоди. Передусім, це прихильники і самі представники двох політичних партій: партії «Свободи» правого спрямування та соціалістичної партії. До речі, це єдина партія, яка з нагоди референдуму сьогодні ввечері скликає вечірку для своїх членів.
So I think many Dutchmen are fed up with more European Union and this treaty with Ukraine that is, as a matter of fact, not in the interest of the Dutch people, might send a message to Brussels and the elites in all over Europe that enough is enough, and that we regain in this patriotic spring that has started in the last few months a part of our national sovereignty and
Багато голландців ситі по горло Європейським Союзом, і ця угода з Україною не в інтересах голландців. І ми відправили сигнал в Брюссель і на всю Європу, що досить, це досить. Це була справжня патріотична весна за наш суверенітет. Я сподіваюся, що Великобританія і інші підхоплять естафету.
Для наслідків цього референдуму важлива явка на ньому, а також розрив позицій за і проти. Поки що виглядає на те, що проти переважатиме, однак головне, з яким відривом. Наталю.
Дякую, Наталю. Наталія Фібрік із Амстердама. Голландці сьогодні вирішували, чи гідні ми, українці, їм сусіди.